Мир Божий вам! Друзі, ми опитали 100 тисяч одеситів, щоб виявити найцікавіші питання, і ми могли відповісти на них. І якщо ви хочете дізнатися про ці питання, обов'язково напишіть мені. А зараз ми проводимо соцопитування про Пасху. Існує три Пасхи: єврейська, язичницька та християнська. Яку ж святкуєте ви Пасху? Язичницьку, просто їжа та питво, християнську, виконуєте заповідь, чи єврейську? Також напишіть про це у коментарях, і ми обговоримо цю тему. І якщо ви хочете дізнатися більше про Пасху і ту роботу, яку проводить Міжнародна місія Слово Боже, перебуваючи в Одесі посеред війни, обстрілів, да, то напишіть мені, і ви зможете приєднатися до щотижневої конференції. Якщо захочете, да, то щодня ви зможете стати частиною церкви Слова Божого і брати участь в молитвах та у вивченні Слова Божого. Хай переживає.